В Міністерстві регіонального розвитку України відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування 2013». Тростянець посів третє місце у категорії «Місцеві ресурси. Пошук та мобілізація на користь громади». Міська рада запропонувала на розсуд журі проект використання історичної та культурної спадщини як додаткових місцевих ресурсів для розвитку міста Тростянець, де йшлося про практику міста в реконструкції історичних пам'яток, фортеці Круглий двір, палацу Голіцина тощо, та використання їх на благо міста та тростянчан.
Ми показували досвід міста Тростянця, яким чином можна, маючи історичну спадщину, не лише її відремонтувати з залученням громадськості, підприємців, благодійних організацій, а й направити цю діяльність в цих закладах на розвиток міста Тростянця. Тому що вона мала мати просто відремонтований круглий двір в центрі міста або палац Голіцина, да, пощекатурений там і так далі. Адже це кошти міста Тростянця, які витрачаються щороку на їх підтримку в належному стані. Нам дуже важливо було придумати ту ідею, концепцію таку цікаву, оригінальну, якусь креативну, для того, щоб навколо цих об'єктів почалося своє культурно-мистецьке там, чи якесь інше історичне бажане життя. Саме тому ми розказали в своїй заявці, в своєму проєкті, який подавали, да, розказали, що була якраз саме і зроблена стратегія розвитку цих об'єктів як об'єктів культурно-мистецької такої спадщини, де будуть проводитися і турніри історичного фехтування, фестивалі історичної реконструкції, де буде і картинна галерея, яка буде притягувати туристів, де буде і музей шоколаду, те, що ми зробили, який теж буде притягувати туристів. Це і одруження молодят у палаці Голіцина, це які, скажімо так, інші заходи, які відбуваються, круглі столи і так далі. Тобто це поєднання різних напрямків, які в общому, скажімо так, в общій масі своєї, ну, показують, що, ну, по-перше, витребовують ці об'єкти для життя міста, вони залучені, ну, майже щомісяця там щось відбувається. Тобто це вони, кажуть, слово таке востребоване по-російськи, да? Ці об'єкти стали. А по-друге, навколо них, навіть в парках, алея закоханих та сама, вона стала місцем, улюбленим місцем відпочинку тростянчан. Туди їздять, показують і своїм друзям, знайомим, туристам, гостям Тростянця.
Ці всі об'єкти. Саме тому от якраз ідея Тростянця полягала в тому, що із заброшених, із нікому не потрібних будівель поступово створився такий комплекс архітектурних споруд, який не лише витрачає кошти з бюджету, а несе культурно-мистецьку складову і плюс дає доходи місцевого бюджету. Той же фестиваль історичної реконструкції, який ми провели для прикладу 2013 рік, більше зібрав коштів від продажу квитків туристам, ніж було на нього витрачено. Це вперше фестиваль став самоокупним. Тобто жоден фестиваль до цього, ні Боромля, ні якісь інші фестивалі не були самоокупних. Це були просто витрати коштів із бюджету міста чи району. На сьогодні Тростянець вже став заробляти. А, звісно, ці гроші вже тепер підуть в ремонт, а не кошти з бюджету. А з бюджету кошти хай залишаються на ремонт тротуарів і всього іншого. От саме цей досвід, ну, сподобався експертам. Скажімо так, можливо, нам треба було, ну, ми дуже швидко писали цей проєкт, ми дуже швидко показували ці всі результати. Можливо, нам певним чином треба було більше, ну, розкрити кожну складову цього, і ми б працювали на більші міста. Уже потім ми спілкувалися із експертами проєкту, то вони казали, що вам треба було дійсно, ну, більше звернути увагу, як створювався музей шоколада, як проводився ремонт цього палацу Голіцина, скільки там було участі громадян. Ми якось таке, знаєте, як ми вважали, що це звичний процес для нас вже описаний, а для людей це було все, ну, трошки незрозуміло, як це відбувалося. Саме тому от нам дали лише третє місце. Да? Але в розмові відзначили, що цей проєкт дуже гідний для наслідування, адже подобних проєктів не було по іншим містам. Тобто були проєкти там створення центру реабілітації, наприклад, да, там, інвалідів чи людей похилого віку. Були проєкти по якимсь залученням громадських організацій до подання на конкурси міжнародним структурам там, різних проєктів там, соціальних. Але такого, щоб, такого, що можна пощупати, знаєте, от, і потім десятиліття пишатися цим всім, такого проєкту не було. І я думаю, що це от відзнака, яку ми отримали, ця відзнака дійсно показує те, що Тростянець сьогодні, ну, скажімо так, в очах міжнародних експертів, в очах українських експертів дуже має, ну, гарний, скажімо так, вигляд як місто, яке постійно рухається вперед, таке місто, яке має, ну, береже європейські цінності і їх розвиває на своїй території.
Оцінювання журі конкурсу здійснювало за такими критеріями: ініціатива, інноваційність, ефективність, результативність і впливовість, а також сталість результатів. У майбутньому місто планує продовжувати участь у подібних конкурсах, адже продемонструвати Тростянцю є що.
Нам показали, я дивився уважно за іншими містами, які показували свої практики, да? Там по залученню громадськості до управлінських рішень. У нас, із того, що я почув, у нас кращий процес, особливо на сьогодні ми реалізуємо проєкт «Відкрите місто», яким чином ми Хочемо делегувати частину своїх повноважень органам самоорганізації, улічкомам, старшим по будинкам і так далі. Яким чином ми хочемо відкрити висвітлення проблем тростянчан до місцевої влади. Тобто ці ось іменно, скажімо так, питання, вони сьогодні дуже такі цікаві, і я думаю, що наступному, якби, конкурс оголошений, якщо ця тема буде, ну, оголошена, то ми обов'язково приймемо участь, і я гарантую, що ми будемо серед переможців. Тому що, ну, те, що ми робимо, і нам, до речі, про це сказали, що вже чули, що ми такі проекти реалізуємо, як він є. За нами слідять уважно, тому що ми, ну, я не хочу сказати, що ідеальний взірець там для розвитку інших міст, але ми є таким флагманом сьогодні, одним із флагманів самоврядування, особливо в Сумській області, і на цьому прикладі повинні вчитися інші міста.
Проведення таких конкурсів є загальноєвропейською ініціативою, яку з 2012 року підтримує Україна як держава-член Ради Європи. Приємно, що роботу Тростянецької міської ради щодо використання історичної та культурної спадщини як додаткових місцевих ресурсів гідно оцінили і визначили як таку, що варта наслідування іншими населеними пунктами. Тростянчани з участі у конкурсі теж почерпнули багато корисного.
Я така людина, що завжди стараюся помічати ті речі, які є в інших містах, ну, такі дуже гарні. Мені сподобався досвід Борисполя в організації електронного врядування. Але там є проблема одна для нас. Борисполь — місто обласного значення, там зовсім інший штат людей, зовсім інший бюджет на утримання ради, зовсім інше приміщення, де можна це все організувати. Нам це трошки було складніше, але будемо дивитися. Я подивився досвід значить, Українки. Вони зробили українсько-англійський сайт міста. Вони зробили презентаційні брошури українсько-англійські про місто, про інвестиційний потенціал міста роблять теж там певні речі. Тобто у нас є, собственно говоря, напрацювання, але дійсно вони були на українській мові і, можливо, якісь іноземці не могли, ну, перекласти, або це до них додавало якісь додаткові труднощі. Саме тому в цьому контексті я для себе чітко помітив, позаписував ті, ну, такі цікаві речі, які на сьогоднішній день працюють в інших містах, і які відзначені теж як кращі практики. І ми вже на цю тему провели нараду з моїми заступниками і секретарями ради виконкому, і окреслили коло питань, над якими ми повинні допрацювати протягом року, можливо, які вивчити, поїхати, подивитися і в подальшому запроваджувати в життя нашого міста. Знаєте, кажуть, учитися ніколи не гріх. От ми, незважаючи на те, що ми там щось виграємо, ми повинні постійно вчитися. Якщо хтось щось придумав цікаве і гарне, не обов'язково, що ми 100% скопіюємо. Але в життя нашої громади, якщо це корисне, ми повинні обов'язково вносити.
Зауважимо, що Тростянецька міська рада стає переможцем такого конкурсу вдруге. Досвід її роботи описаний у кількох збірках кращих практик місцевого самоврядування.